Так, всім добрий день. Заїхав такий КТМ до нас. Фара, бачите, все працює. Така дамочка. Це австрійський бренд, алюмінієва рама, 28 колеса. Дуже добротний, дуже якісний. Австрійці робили КТМ і мотоцикли, вони дуже все якісні. Бачите, кому ногу закинути, тут є ручка, центр маси його брати, носити. Сідло таке дуже комфортне. По навісці тут все дуже добре, дивіться, тормоза, хоча б навіть вібрейк, але діоровські. Такі карбонові крила стоять на ньому. Задня монетка Shimano XT, дуже добротна і дуже дорога. Касета на 9. Резина, дивіться, Швальба плюс стоїть. Це антипрокольна. Десь по колючках, по стіклах переїдете, можете не переживати. Є защита на ланцюг, плюс така защита, є шатун шимановський розбірний. Немаловажно, ви собі можете замінити любу зірку, як зноситься. Педали алюмінієві добротні стоять. А обода усилені, бачите, отакі пістуна мають кругом. Це пістуновані добротні обода. Вилочка амортизаційна, переднє крило, як бачите, з брузовичком, карбон. Має динамо втулочку, яка дає енергію на ту фару. Тормоза Діоро. Вилка масляну пружину, дуже м'яка, працює дуже добре. Дивіться, які гріпси прикольні, щоб було зручно. І вібрації теж глушило. Маєте діоровські монеточки. З тої сторони рама. Передній, дивіться, перемикач Діоро. На дуже доброму, дуже доброму. Дивіться, втулки стоять Shimano Deore, дуже добрий накат буде. Є такий замочок, бачите, з ключиками блокувати заднє колесо. Ну, плюс до того ще треба за раму і десь до перилів, але бо тут просто блокує заднє колесо. Когось буде така олялючка цікавити, то пишіть або заходьте на сайт rower.in.ua. Там є рубрика «Дорожні велосипеди». Заходите туди і там його шукаєте. Можете відфільтрувати собі там, поставити галочку 28 колеса, можете поставити алюмінієва рама з амортизаційною вилкою, на все є фільтр. Можете просто в пошуку написати КТМ і вам покажуть всі КТМ, які в нас є на сайті. Або пишіть.